Нещодавно я бачив картинку, мені хтось у Вайбері чи в Фейсбуці відправив. Там було написано, що це є допомога від фонду. Ось тут давайте розбиратись. Дивіться, що ви можете побачити. Зробити такий сайтик, який копіює оригінальний офіційний, це для шахрая одноразова інвестиція. Вони робляться на швидку та містять в собі дуже прості індикатори обману. Якщо ви поведетесь на це і почнете робити, що вам скажуть, точно говорю, будете потім жалітися на гарячу лінію, що шахраї вкрали у вас кошти з карти. Перед цим зробіть, знаєте що? Подивіться на адресну строку. Це ось ця зона. Тут ви побачите дуже смішні адреси сайтів, посмієтесь з цього і підете собі далі. Просто до прикладу, ну як сайт Приватбанку, який виглядає як Приватбанк крапка ю а, і тільки так, може називатись ось так. Прошу, оця одна маленька секунда вашого часу вбереже вас від великих проблем. Не ведіться на шахраїв, а краще поділіться цим хвилинним відео з тим, кого ви хочете вберегти. Переходьте на наш канал, підписуйтеся та дивіться повне відео про нові шахрайські схеми у проєкті Агент тридцять сім два нуль.